Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Яким буде парламентський тиждень, а оскільки він останній пленарний тиждень для другої сесії сьомого скликання, то ми поговоримо і про підсумки цього політичного періоду. Говорити в нашій студії ми будемо з Володимиром Фесенком, політологом. Я вітаю в нашій студії. І розпочнемо дійсно от щодо прогнозів на цей пленарний тиждень.
Вітаю вас.
Він останній, насичений і досить багато завдань перед ним поставлено. Чи впораються депутати?
Ну, дійсно, от головне, що він дуже насичений. Ну, як часто буває в житті, не тільки у студентів, які готуються до сесії, а й у парламентарів багато відкладається, да, на, скажімо так, на останній період, майже на останній день.
Последній бой, он трудний самий.
От останній пленарний тиждень – це як е, останній день перед іспитом для студента. Ну, це жарт, але в ньому багато серйозного змісту. І оцей, цей порядок денний, він визначений з одного боку нашими зобов'язаннями, пов'язаними з підписанням нової угоди з Європейським Союзом. Потім є ціла низка складних політичних питань. Тут є і деякі кадрові питання, дуже важливі. Це і, наприклад, певна ротація, вірніше, делегування Вищу раду юстиції нинішнього міністра юстиції.
Угу.
Якщо це відбудеться, це автоматично призведе до зміни в уряді, до зміни однієї людини в уряді. Потім, можливо, ротація керівництва Центральної виборчої комісії через заміну нинішнього голови. Є дуже складне питання, пов'язане з, навколо якого були конфлікти і навіть блокування, це визначення дати перевиборів в проблемних округах.
От, власне, якщо говорити загалом про порядок, порядок денний, він дійсно складається з тих питань, які не встигли за попередній період впоратися.
І ще низка економічних питань. Да.
Але от останній тиждень, наскільки на сьогодні готові депутати до голосування за такі принципові питання для багатьох, особливо, і так як ви кажете, для багатьох це політичні питання.
Ну, тут є поєднання, є е, низка економічних питань, але з політичним підґрунтям, там, де є конфлікт або політичних, або бізнесових інтересів. І навіть в тих питаннях, які традиційно голосувалися достатньо консенсусно, більшістю, навіть конституційною більшістю депутатів, я маю на увазі так звані євроінтеграційні проєкти, на цьому тижні є е, дуже контроверсійні законопроекти. Ну, е, по одному з них, закон про генеральну, законопроект про Генеральну прокуратуру, тут є теж конфлікт політичних інтересів, оскільки дуже впливова структура, зокрема і з точки зору впливу на політичний процес, іде боротьба інтересів навколо цієї інституції. З іншого боку, от є законопроект за назвою нібито лояльний, да, нормальний, да, який стосується антидискримінаційного законодавства.
Лояльний.
Але ми бачимо теж боротьбу інтересів, навіть соціальних, культурних інтересів.
Його переносили, відкладали на пізніший термін.
Да, да. Ну, в принципі, він...
А ризикнуть в останній тиждень винести це питання і проголосувати за нього?
Я, я думаю, що скоріше за все будуть голосувати. Інша річ, в якій редакції, чи будуть виключені деякі позиції, які, скажімо так, є контроверсійними. Ну, йдеться...
До яких застереження Європа висловлює?
Да, да, да. Ну, йдеться про дискримінацію, про усунення дискримінації сексуальних меншин. Хоча там насправді в цьому законопроекті є багато важливих речей. Йдеться про усунення дискримінації для жінок, для людей з фізичними обмеженнями і так далі.
То він комплексний, більшість питань, ніж те, що виставляється за основу.
Да. Правильно, правильно. Все сконцентровано на питанні сексуальних меншин. Це відволікає увагу, але насправді там багато позитивних речей. Але так чи інакше, це теж певний конфлікт інтересів. І от питання в тому, чи встигнуть депутати розглянути, розглянути хоча б більшу частину цих законопроєктів.
І, власне, поки що відведено лише один день. Чи достатньо цього одного дня для того, щоб впоратися? Там, здається, мінімум п'ять законопроєктів, але вони дійсно такі, що потребують обговорення, і за якою процедурою їх будуть розглядати?
Да. Ну, подивимося. У всякому разі, поки готовність артикульована, висловлена, чи впораються, від... я думаю, що можуть взяти додатковий час, як у нас вже часто бувало таке. У всякому разі, я думаю, що спроба розглянути більшість законопроєктів буде зроблена. Якщо щось не розглянуть, то я не виключаю певну тактичну боротьбу в питанні продовження роботи сесії або проведення позачергової сесії. Але, скоріше, це вже такі політичні ігри.
Наскільки реальною є дійсно от, такий шанс, що буде, депутати залишаться працювати довше після того, як офіційно буде проголошено <laughs> завершення або не завершить, залишаючись від того, зважаючи на необхідність прийняття певних документів, або позачергової сесії зібрання. Власне, поки що навіть партія регіонів не висловлює застережень до того, що вони готові працювати. Наскільки реальним є, якщо говорити загалом от, з вашої практики і з, з тих настроїв, які сьогодні панують в сесійній залі?
Треба от якраз орієнтуватися на настрої. От як проходило обговорення цих питань на погоджувальній раді, що кажуть депутати. Мені здається, що поки депутати налаштовані інтенсивно попрацювати цього тижня. Продовжувати роботу скоріше ні. Але якщо виникне форс-мажорна ситуація, тут вже залежатиме від інтересів більшості. Якщо, наприклад, не будуть проголосовані деякі важливі економічні законопроекти, важливі для уряду, то я урядові, да, документи, тоді я не виключаю, що їх можуть розглянути або наступного тижня, хоча це менш вірогідно, або трошки пізніше на е, позачерговій сесії.
Тобто урядові документи.
А от ініціатива опозиції провести таку сесію, я думаю, що вона має скоріше таке піар-значення, таке, знаєте, інформаційно-політичне значення, тому що у опозиції голосів нема, щоб провести власний порядок денний.
Вони можуть зібрати підписи, але проголосувати самі жодного законопроекту не зможуть. Тому сенсу в цьому я не бачу. Але от все ж таки елементи політичної, тактичної гри навколо цього питання можуть бути.
Власне, що повертатися дійсно до законопроектів, які йдуть під назвою євроінтеграційний, це закон про прокуратуру, він дійсно принциповий, і Венеціанська комісія його має оцінити, тобто це і конституційний законопроект. От які можуть бути розмови і які можуть бути дискусії навколо цього документа?
Ну, дискусії вже є, і тут ще проблема процедурна. Той законопроект, який зараз знаходиться на розгляді в Верховній Раді, він викликає серйозне зауваження не тільки у представників опозиції, у багатьох інших депутатів. І питання, чи вистачить голосів за те, щоб його проголосувати. Далі, чи прийме його Венеціанська комісія? Я підозрюю, що...
Він може бути надісланий до Венеціанської комісії як після того, як буде ухвалений за основу, так,
Да. Да, да, це, да, да, це, в принципі, практика така, що краще робити заздалегідь, але у нас дуже часто навіть відсилають документи, які проголосовані. Ну, от, да, ну, простий приклад, закон про всеукраїнський референдум.
які вже є законом. Референдум.
Я не виключаю, що питання може бути перенесено в тому чи іншому вигляді і на осінь, тому що воно дуже-дуже контроверсійне, тут є конфлікт політичних інтересів. А от,
А загалом, якщо говорити про євроінтеграційні документи, настільки принципово, і який би ми знак подали для Європи, якби ці всі документи були б ухвалені зараз? І, власне, що може змінитися, якщо ми будемо затягувати до вересня, до жовтня, власне, чим ближче до тієї дати, коли буде проходити Вільнюський саміт?
розумієте, ну, по деяких документах, тут як по закону про прокуратуру, тут є, і, на жаль, і суб'єктивна, і об'єктивна складова. Треба раніше було починати цей процес, але, ну, звичайно, звичайно, безумовно, да, це вимоги ще пов'язані з нашими е, зобов'язаннями перед Радою Європи, тобто там більш довга історія.
Власне, це не лише євроінтеграційний, це реформа прокуратури.
Є ще одна проблема, ну, наприклад, от проблемні округи. Це теж наше зобов'язання в рамках європейської інтеграції, і до Вільнюського саміту ми теж маємо вирішити це питання. Але тут є вже боротьба тактичних інтересів. В принципі, зараз вже вибори мають відбутися в вересні, що влаштовує опозицію.
В кожного є своя тактика. Власне, стратегія має бути одна, адже ми йдемо в Європу і потрібно дійсно оголосити вибори.
Правильно. Ніх...
Цей тиждень стане, скажімо, ну, від такою відправною точкою для того, щоб розпочати уже виборчу кампанію.
Може стати, але, на жаль, знов-таки тактичні міркування можуть взяти гору і питання можуть перенести на осінь. В чому тут проблема? Вже парламентська більшість може побоюватися, що проведення перевиборів в проблемних округах в вересні або в жовтні може стати знов-таки конфліктною темою напередодні саміту Вільнюсі. Це вже невигідно, це вже ризики для країни. І тому можуть, може виникнути така ініціатива: давайте перенесемо ці вибори на період після саміту.
Такий варіант я не виключаю. Тобто,
Але зобов'язання виборчого законодавства і провести вибори – це все-таки до саміту Україна має упоратися. От як бути з, з таким кон- конфліктним питанням?
ну, ні, таких рішення має бути до саміту. Рішення має бути до саміту, але відкладати безкінечно це вже дійсно буде проти наших інтересів і проти інтересів європейської інтеграції.
Угу. Наскільки потрібен буде особливий закон для проведення цих виборів? Як в цьому питанні, власне, варто було б вчинити і як, як, за якими програмами будуть діяти депутати? Це буде окремий закон ад-хок для цих виборів? Чи, власне, загалом треба провести зміни до законодавства? От як ви вважаєте, які, за яким алгоритмом мають йти депутати?
Ну, ну, думаю, що зараз треба особливий закон приймати, оскільки, ну, дуже специфічна ситуація саме з цими проблемними округами. Але от що показово. На нещодавній зустрічі засідання Ради співробітництва України і Є С був трохи підкоригований план наших зобов'язань, необхідних для підписання нової угоди. І там вже нема обов'язкової вимоги такої системної зміни реформування виборчого законодавства. Але тема проблемних округів...
Вона є більш рекомендована, а не обов'язково для виконання.
Да, да, да. І це сталося тому, що в Європі теж відчули, що дуже конфліктне питання. Не можуть депутати, знаєте, просто виконувати все, що нам напишуть в Брюсселі, тому що є і політичні інтереси, і тут треба шукати компроміс. Врешті-решт, компроміс – основа демократії. Так що і в даному випадку, я думаю, що компроміс знайдуть. Інша річ, коли? Зараз або вже в вересні.
Від чого це залежатиме?
Від від узгодження партійно-політичних інтересів.
Від ситуації, від політичної волі? Вибори в Києві. Наскільки реально це питання цього тижня визначити?
На мій погляд, менш вірогідно розгляд цього питання, ніж по проблемних округах.
Знову переноситься на це питання далі, затягується?
Ну, знаєте, його вже, я б сказав так, політично, психологічно вже перенесли. Тому що нема такої установки обов'язково провести ці вибори. От якщо по проблемних округах є зацікавленість і парламентської більшості, і опозиції, ми це відчуваємо. Блокування було з цього питання, робоча група працювала.
Угу.
Про київські вибори більше говорять, ніж роблять якісь практичні дії. Мені здається, що це питання скоріше предмет для дискусії, ніж для якогось конкретного політичного рішення. Хоча, на мій погляд, це треба було б зробити. І, можливо, європейці теж будуть вимагати, щоб вибори в Києві все ж таки відбулися.
Власне, здавалося б, в правовому сенсі все це окреслено чітко. Чи потрібно все-таки конкретними нормами вказати про порушення таких норм? Як можна от зробити нормами, заперечити певні норми або підтвердити, чи, чи потрібно щось в цьому врегулювати, в цьому питанні?
На жаль, це така вже класична українська політична практика, не дуже добра, сумна практика, коли є норми закону або Конституції, але нема голосування з цього питання. Ну от не проголосували. І все, і питання зависає. Як зависло по київським виборам, от вже більше півроку воно зависло по проблемних округах, його обговорюють, шукають компроміс, але рішення ще нема.
Угу.
І от цей е, е, зазор, е, от, е, цей проміжок е, між нормою права і політичною волею, політичним рішенням, на жаль, і створює це протиріччя. Але я сподіваюся, що все ж таки десь або на цьому тижні, або на початку наступної сесії питання буде вирішено.
Якщо говорити про ще такі от дискусійні питання, от кадрові ротації, ми вже сказали про них, це Лавринович може перейти до Вищої ради юстиції, тобто з'явиться вакантне місце в Кабінеті міністрів, міністра юстиції, і Це Ве Ка може все-таки завершити для Шаповала його практику очолювання цієї інституції. От, власне, наскільки ці питання будуть дискусійними, чи тут уже настільки все між депутатами визначено і все буде йти за процедурними моментами?
Ну, знаєте, тут, скажімо так, фігура мовчання є. <laughs> Нібито все зрозуміло, для чого це робиться, але от, да, інтрига буде в голосуванні, чи вистачить голосів, тому що тут тактика дії, зокрема, з боку опозиції, з боку деяких депутатів позафракційних, навіть деяких депутатів з парламентської більшості, може полягати в тому, щоб не голосувати.
Тобто інтрига може зберігатися до початку розгляду.
І якщо не буде більшості голосів за ці кадрові рішення, все, ситуація теж зависає. І це може бути, от, наприклад, по Шаповалу може бути вигідним опозиції, тому що опозиція розуміє, заміна Шаповала на іншу людину, скоріше за все, це буде представник партії регіонів з дуже високою вірогідністю, означатиме, що партія регіонів матиме контроль над Це Ве Ка. Це невигідно опозиції. Правда, наступного року має бути така масштабна системна ротація членів Це Ве Ка, і я боюся, це буде дуже гостра політична ситуація, тому що безумовно, безумовно, да, і це перед президентськими виборами буде конфліктна ситуація.
Там і будуть і квотний принцип переглядати швидше.
Але зараз тут можна погратися в тактичні ігри.
Пане Володимире, на завершення не можемо не сказати про підсумки. Якщо підсумовувати цей політичний період, яким він був як з політичної точки зору, так і з законотворчої роботи? Наскільки, власне, вдалося е, владнати ці конфлікти інтересів і все-таки чи можна взагалі вважати цей період е, таким законотворчим, оскільки багато ж було і політики?
Я думаю, що а, позитивна новина в тому, що наприкінці сесії Рада почала працювати, і результативність роботи Ради збільшилась. Більш того, ми по цілій низці питань, зокрема питань євроінтеграційних, побачили компромісний, навіть консенсусний підхід, коли абсолютна більшість депутатів голосували за конкретні рішення. Але от на цій сесії ми побачили два обличчя Ради. Спочатку конфліктна, була така заблокована або напівзаблокована Рада. Але врешті-решт депутати дуже важко, але все ж таки починають знаходити і шукати спільну мову, починають вибудовувати формулу компромісу. І я думаю, що в цьому є позитивна новина.
Якщо загалом оцінювати політичні процеси, які розпочалися, наскільки справдилися ті прогнози, які політологи давали на початку цього скликання і цієї сесії?
Ну, не очікували, що от буде такі масштабні блокування, що так часто це буде і іноді достатньо довго.
З іншого боку, спрацював прогноз про те, що не буде стійкої стабільної парламентської більшості. Ми це бачимо. І тут теж є позитивна новина. З одного боку, це заважає роботі Ради, да, але змушує домовлятися.
Змушує домовлятися.
Я думаю, що от це дуже потрібно депутатам з різних політичних таборів чути один одного і шукати компроміс навколо принципових питань.
Наскільки конфліктність буде наростати чи навпаки спаде, уже якщо зважати на завершення цієї сесії, на початок нового політичного сезону?
Я думаю, що з більшості питань все ж таки буде більш-менш нормальна робота. Ну, можуть бути спалахи пристрасті.
Принаймні, зважаючи навіть на Вільнюський саміт, мабуть, це буде трошки дисциплінувати депутатів.
Да. Ні, от, да, це, ця сесія, я думаю, завершиться більш-менш нормально. Хоча спалахи пристрасті можуть бути. А осінь буде знов гарячою. І це буде пов'язано не тільки з Вільнюським самітом, це тема Митного союзу буде фігурувати. Я думаю, що е, будуть конфлікти пов'язані знов таки з дискусіями, да, да, і зовнішні тиски будуть, і дискусії навколо цивілізаційного вибору, бюджет, е, конституційні питання, тобто ціла низка питань, плюс традиційна гаряча осінь, яка підкидає нам конфліктні питання в соціально-економічній площині, да, і деякі політичні питання.
Тобто зовнішні тиски також впливати будуть.
Так що осінь буде знов гарячою, традиційна, але я сподіваюся, що досвід пошуку компромісу і конструктивної роботи все ж таки для депутатів не буде даремним.
Ну, поки що будемо стежити, як завершиться цей політичний сезон. Володимир Фесенко, політолог, був гостем нашої студії. Дякую вам, що завітали до нас. А нашим глядачам дякую за увагу. Стежте за ефірами парламентського телеканалу «Рада», і ви точно будете знати більше про те, що відбувається в країні, а зокрема і в парламенті. На все добре.